Мовчи, я знаю, за всіма словами холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Шалій, шалій, від розпачу сп'янілий, що розпач той, річ марна і пуста. Як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рано ми вуста. О, друже мій, останні трачу сили в країні цій уявній живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій мовчи, мовчи, мовчи.
Надходить дощ, шумлять бліді берези, рвуть блискавиці сірих хмар рядно, а дужий грім зустрів такі дієзи, що злякано дзвенить вікно. Тікає день, скриплять вози на греблі, над чередою стогне ополонь, і раптом шріт, дрібні перлові краплі, і знову вітер, гуркіт і огонь. І вже туман пливе, бреде над солем, щоб за хвилину сонцем розцвісти, і щоб навіть я з надією та болем твої старі перечитав листи.